Свіжі новини сьогоднішнього дня, резонансні новини. В українській владі відбуваються щось, про що будемо говорити в цьому випуску, і конкретні кадрові зміни. З вами Олександр Кожухівський. Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопочку «Стежити», натискайте, будь ласка, на неї. Підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали, натискайте на кнопочку тут, слідкуйте за мною. Спеціально для вас пишу новини. Щодня о четвертій тридцять ранку новини спеціально для вас. Переглядів більше мільйону, а підписаних менше. Тому вважаю за потрібне вам нагадати про підписку. Натискаючи на цю кнопочку, ви будете слідкувати за мною, і новини в вашому телефоні з'являтимуться щодня. Трамп заявив, що Вашингтон зможе повернути всі або навіть більше коштів, витрачених на допомогу Україні у війні. Байден дав триста п'ятдесят мільярдів доларів, роздав їх. Тепер я отримав значну частину цих грошей назад, тому що ми уклали угоду про рідкоземельні метали, і ми отримаємо значну частину цих грошей назад, заявив глава Білого дому. Україні не можна провести референдум щодо мирного договору. У Конституції подібних підстав немає і близько. На референдум дозволяється винести лише питання щодо збільшення нашої території, заявив політолог. Василь Малюк заявив, що йде з посади голови ес бе у. Залишаюсь в системі ес бе у реалізовувати асиметричні спецоперації світового рівня, які надалі будуть завдавати ворогу максимальної шкоди, зазначив він. Зеленський йому подякував за роботу. Начальник Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України Євгенія Хмара став тимчасовим виконувачем обов'язків голови ес бе у. Поки триває розгляд кандидатур на місце постійного голови. Володимир Зеленський відзначив полковника ес бе у Василя Козака, Козака званням Героя України. Обговорили його бачення потенціалу ес бе у та нашого захисту у війні, додав президент. Зеленський призначив Христю Фріланд радницею з питань економічного розвитку. За словами президента, вона має значний досвід залучення інвестицій та проведення економічних трансформацій. Раніше Фріланд обіймала посаду заступниці експрем'єра Канади Трюдо, а у дві тисячі двадцятому році очолила Мінфін Канади. Зеленський у неділю провів співбесіди з кандидатами на посади голів Вінницької, Дніпропетровської, Полтавської, Тернопільської та Чернівецької ОВА й анонсував їх призначення найближчим часом. Ключовим завданням Зеленський назвав посилення місцевого самоврядування, стійкості громад та можливості регіонів захищати життя і допомагати громадам, які цього потребують.